Допоможіть! Мейбл, у мене у розпалі лекція. І ти, до речі, одна зі студенток. Як справи, Мейбл? Ходімо. Традиційні підходи до розуміння тварин не давали результату. Та в нас прорив Мейбл! Ми розробили інноваційну технологію, що дає нам унікальний шанс долучитися до тваринного світу. Робоча назва Стрибунці. Ого, крутяк! Точно як у аватарі. Нічого схожого абсолютно. Ми Обережно! Ух ти! А він йому каже, ну ти Олень! Я вас розумію! Як вона, як вона? Це неймовірно! Салют! Як звати, бобричко? Мейбл. Хочеш тут жити, то вивчи закони озера. І що це за закони? О, на сьогодні все скасувати. А ну, вітаємо, Мейбл, шановні. Закон номер один. Звір звіру, друзяка. Салюти, френ, Томе, Лакване, Тамаро, Пруденс, Піте, Пітера, Піті. Так, тут тісновато. зате всі поки живі. Закон номер два. Якщо хочеш їсти, їж. А де він узяв крихітну корону? Це усе що цікавить. <рес> Тваринство! Люди посміли вкрасти останній клапоть нашої землі. Красунчик. Ми дамо вісіч. <рес> Схоже, вона стала жанною дар тваринного світу. <рес> Мебл, ми не юзаємо стрип технологію проти законів природи. Знайшла таки цю кнопку. Скликано тваринну асамблею. Порлася рацію. Так! Час покласти засиллю людей. Кінець. Так! Час чавити, двоноги! Да! Що? Е, е, чавити? Люди чавлять нас! Помстимося, двоноги! Е, е, я гадаю, не варто їх аж так буквально чавити. Чави! Чави! Це жорсткач! Everybody here, get out of control. Ваше життя під загрозою. Робіть усе, що ми накажемо. Двері. Лол, Сорян, Джеррі, газуйте, негайно, космовіт.